Біблія, друга книга Хронік, розділ 35. Йосія справив у Єрусалимі Пасху для Господа, як і належало, 14-го дня першого місяця приготували пасхальне ягня. Він відновив і діяльність священників у відповідності з їхніми посадами, заохочуючи їх до служіння в Господньому храмі. Йосія звернувся також і до левітів, котрі навчали весь Ізраїль і були посвячені Господу. Поставте святий ковчег у храмі, який збудував ізраїльський цар Соломон, син Давида. Немає необхідності носити його на плечах. Відтепер служіть Господу, вашому Богові та його народові Ізраїлю. Будьте готові до служіння за вашими батьківськими родинами та за вашими чергами, згідно з постановою ізраїльського царя Давида і за приписом його сина Соломона. І станьте в святилищі за вашими поділами батьківських родин з вашими братами, синами народу, відповідно до левітського родинного поділу. Заріжте пасхальне ягня і освятіться, будьте готові прислуговувати вашим братам, аби й вони чинили за Господнім словом, переданим за посередництвом Мойсея. Йосія зі свого власного майна дав як пасхальну жертву для свого народу і для всіх інших присутніх там людей, ягнят і козлят загальною кількістю 30 тисяч, а також 3 тисячі тельців. Так само і його можновладці дали добровільні пожертви народові, священникам і левітам, зокрема Хілкія, Захарія та Єгіїл, керівники Божого храму, дали священникам на пасхальні жертви 2600 дрібної худоби і 300 тельців. Не залишились осторонь і начальники левітів, Кенанія та його співбрати, Шемая і Натанаїл, Хашавія, Єїїл і Йозават, подарувавши левітам на пасхальні жертви 5000 дрібної худоби і 500 тельців. Коли закінчилась підготовка до служіння, священники зайняли свої місця, як і левіти, згідно зі своїми чергами. За царським наказом вони почали різати пасхальні ягнята. Священники брали з рук левітів кров і нею кропили в той час, як левіти здирали з жертв шкури. Всіх тварин, призначених на жертвоприношення, розподілили, аби потім розділити між окремими групами людей за батьківськими родинами, щоб вони принесли їх у жертву для Господа, як написано в книзі Мойсея. Те саме було зроблене з тельцями. Згідно з приписом, пасхальне ягня пекли на вогні, тоді як інші священні жертви варили в казанах, в котлах і в горнятках, після чого з поспіхом роздавали, обслуговуючи всіх людей.
Після цього левіти готували м'ясо жертв для себе і священників, оскільки священники, як нащадки Аарона, були зайняті принесенням жертв всепалень, а також всепаленням жиру до самої ночі. З цієї причини левіти готували їжу собі та священникам, нащадкам Аарона. Те саме і відносно співаків, нащадків Асафа. Вони стояли на своїх місцях, виконуючи свої обов'язки згідно з постановою Давида, Асафа, Гемана та Єдутуна, ясновидця царя. Також і придверники всіх дверей, вони незмінно виконували свої обов'язки, оскільки їм не можна було залишати свою святу службу. Тому і для них їхні брати левіти готували пасхальне м'ясо. Саме так у той день було відновлене Господнє служіння, аби з того часу, за наказом царя Йосії, так відзначали Пасху і звершували жертви всепалення на Господньому жертовнику постійно. У той час ізраїльтяни, котрі тоді там перебували, справляли Пасху і свято опрісноків протягом 7 днів. Такої Пасхи, як ця, в Ізраїлі не відзначали з часу пророка Самуїла. Жоден ізраїльський цар не відзначав Пасху так, як та, яку відзначив Йосія, разом зі священниками-левітами, всіма юдеями та ізраїльтянами, які туди прибули, як і з тими, котрі мешкали в Єрусалимі. Ця Пасха справлялась у 18-му році владарювання Йосії. Після всіх тих подій, коли Йосія відновив служіння в храмі, єгипетський цар Нехо пішов війною на Каркеміш, що над Єфратом, але Йосія виступив йому назустріч. Нехо послав до нього послів з такими словами: «Що мені до тебе, юдейський царю? Адже зараз я вирушив не проти тебе, а проти тих, з ким я в стані війни. Бог мені звелів поспішати. Ти ж не протидій Богові, котрий зі мною, щоб часом він тебе не знищив». Але Йосія не відступив від нього, а передягнувся, аби з ним виступити в бій. Він не звернув уваги на слова Нехо, що походили від Бога, і розпочав битву в долині Мегіддо. Цар Йосія був поранений стрілами лучників і сказав своїм слугам: «Винесіть мене звідти, бо я тяжко поранений». Тож його слуги зняли його з бойової колісниці і поклали його на іншу колісницю, яка також належала йому, і повезли його до Єрусалима, де він помер і був похований у гробниці своїх прабатьків. Уся Юдея та Єрусалим оплакували Йосію. Навіть Єремія склав жалібну пісню про Йосію. Ще й досі співаки та співачки оспівують Йосію. Це ввійшло в ритуал Ізраїлі, і вона записана в піснях жалоби. Усі інші події щодо владарювання Йосії, його благородні вчинки вірності Господньому закону від початку й до кінця описані в книзі ізраїльських та юдейських царів. Розділ 36.
Після цього народ краю взяв сина Йосії Йоахаза і проголосив його замість його батька царем у Єрусалимі. Йоахаз мав 23 роки, коли він зійшов на царський престол. Він владарював у Єрусалимі 3 місяці. Єгипетський цар усунув його від влади в Єрусалимі, а на край наклав данину в розмірі 100 талантів срібла й талант золота. Єгипетський цар поставив над Юдеєю та Єрусалимом Йоахазового брата Еліякима, змінивши його ім'я на Єгояким. Що ж до його брата Йоахаза, то Нехо забрав його і відпровадив до Єгипту. Єгоякиму було 25 років, коли він зійшов на царський престол, і 11 років він владарював у Єрусалимі. Він чинив зло, що було не до вподоби Господу його Богові. Проти нього виступив вавилонський цар Навуходоносор і, закувавши в мідні кайдани, запровадив його у Вавилон. Крім того, частину посуду Господнього храму Навуходоносор забрав до Вавилона і поклав його в своєму капищі у Вавилоні. Всі інші оповіді про Єгоякима, про всі ті гидкі справи, які він чинив, і що в результаті його спіткало, записані в книзі ізраїльських та юдейських царів. Замість нього став царем його син Єгояхін. Єгояхін мав 18 років, коли він зійшов на царський престол, і 3 місяці й 10 днів владарював у Єрусалимі. Він чинив зло, що було не до вподоби Господу. На зламі календарного року цар Навуходоносор послав, аби його спровадили у Вавилон разом з коштовним начинням, посудом Господнього храму, а замість нього царем над Юдеєю та Єрусалимом поставив його брата Седекію. Седекії було 21 рік, коли він зійшов на царський престол, і 11 років владарював у Єрусалимі. Він чинив зло перед Господом своїм Богом і не впокорився навіть після слів пророка Єремії, через якого звертався до нього Господь. Він також збунтувався і проти царя Навуходоносора, якому він присягнувся у вірності Божим ім'ям, став тугошиїм та жорстокосердним настільки, що відвернувся від Господа, Бога Ізраїлю. Так само й усі можновладці зі священників і народу постійно грішили, наслідуючи гидкі звичаї чужих народів, оскверняючи й Господній храм, який він освятив у Єрусалимі. Проте Господь, Бог їхніх батьків, постійно посилав до них своїх вісників, оскільки жалів і співчував своєму народові, щадив своє місце перебування.
Але вони знущались над Божими вісниками, зневажливо ставились до його застережень і глузували з його пророків, аж поки Господній гнів не впав на його народ, так що вже не було порятунку. Тому він спровадив на них халдейського царя, котрий вражав їхніх юнаків мечем у їхньому святому храмі, не щадив ні юнака, ні дівчини, ані людини похилого віку, всіх Господь віддав у його руки. Усе начиння Божого храму, великий і малий посуд, скарби Божого храму та всі скарби царя і його можновладців, усе переніс до Вавилона. Халдеї спалили Господній храм і зруйнували стіни Єрусалима, спалили вогнем усі його палаци, так що вогонь знищив усі набуті коштовності народу. Всіх уцілілих від меча Навуходоносор полонив у Вавилон. Там вони були йому та його нащадкам рабами, аж поки царське владарювання не перейшло до персів. Так виповнилось слово Господа, сказане пророком Єремією, такого змісту: доки край не задовольниться суботнім спокоєм, увесь час його спустошення, тобто до завершення 70 років, буде суботнім часом спокою. Першого року владарювання перського царя Кіра, як виконання Господнього слова, провіщеного пророком Єремією, Господь спонукав дух перського царя Кіра, аби він оголосив у всьому своєму царстві, усно та письмово, повідомляючи: так говорить Кір, цар Персії. Господь, Бог небес, дав мені всі царства землі, і він наказав мені відбудувати йому храм у Єрусалимі, що в Юдеї. Хто з усього його народу є серед нас, нехай відправляється туди, і Господь його Бог буде з ним.